Ну, от ця модель, я так зрозумів, заради якої я приїхав. Давай її обійдемо і подивимося з різних боків, розкажемо, ну, якомога про всі вузли і з чого ми почнемо.
Так. Почнемо насамперед з радара, тому що на попередніх моделях там XP2020 там були радари, але вони настільки були дороблені і настільки були якісно пророблені під час оминання перешкод. По практиці, так як ми надавали послуги, ми бачимо цей дрон, він налітав 5000 гектарів за цей сезон.
Угу.
Завдяки от радарові він оминув там до 10 перешкод, які оператор не обмітив як перешкода в полі під час побудови карти. Це забезпечило йому роботу і він не був пошкоджений.
В цьому дроні радар тільки спереду є.
Так, тільки спереду, тому що дрон весь час, да, працює, обертається. Він же має штучний інтелект, інтелектуальний режим. Як бачить перешкоду, він собі вже наперед моделює ситуацію, як він її омине, чи збоку, чи він її перелетить.
Романе, я тут бачу ще камеру.
Да.
Скажи, будь ласка,
Тут вона не одна, їх дві.
яка необхідність в цій камері вдвох? Тільки спереду камера знаходиться?
Спереду і знизу є камера.
Ага.
У нас є дві камери. Також вже появився пульт дистанційного керування.
Ага.
Але бренд XAG продовжує свої пристрої за допомогою програмного забезпечення смартфона. Все відбувається.
Тобто оцей пульт, він така.
Пульт слугує для того, щоб ми в ручному режимі могли взлетіти, подивитися взагалі ситуацію поля, чи там нема перешкод всередині поля, відповідно. Є можливість при хороших навичках оператора навіть облетіти ділянку і поставити контура поля, тобто побудувати місію для дрона. Але чесно, по практиці це не використовується, тому що швидше об'їхати, обійти так, за допомогою пульта.
Ага. Краще. Скажи, будь ласка, так все ж таки камери, навіщо вони потрібні тут? Вони для оператора потрібні або для дрона, як додатковий елемент.
Більше, на мою думку, це як маркетинг, тому що під час роботи ми працюємо в нічний час, в камеру мало що видно і мало хто нею користується.
Ну, і я так зрозумів, що картографування цим дроном не робиться.
Так, цим дроном можна зробити картографування, але відповідно має бути платформа із системою для картографування. Тобто від'єднується бачок, під'єднується інша платформа, він злітає і робить картографування. В Україні ми зараз це не проводимо, тому що
Радар, блок камер. Далі куди ми рухаємося?
Складна конструкція.
Давай розкладемо цю конструкцію.
Давайте розкладемо досить швидко і легко розкладається і складається.
Тобто ніяких зусиль тут не треба.
Ні, ніяких зусиль не потрібно. У нас є защолки, воно все легко, обережно, легко складається і розкладається.
Ну, давай на цьому подивимося, що тут за блок поруч стоїть з двигуном.
Виходить, тут в нас контролер оборотів двигуна стоїть, ESC, як ми їх називаємо в народі. Потім А50 потужні мотори безшвидкісні.
Це такі ж мотори, які стоять на попередній моделі?
Ні, це більш дороблені, усовершенствувані, як кажуть, мотори.
Ні.
Відповідно, мають потужність 50 кг один мотор може піднімати при максимальних навантаженнях.
Він дає тільки вертикальну тягу, чи я бачу, що змінюється нахил
Змінюється нахил, було розроблено.
в залежності, куди ми рухаємося.
Так, ну це все зроблено.
Ну, це автоматом перекосу назвати не можна, але
Це переважно зроблено для того, коли дрон злітає з нерівної поверхні і мінімізувати, навантаження на кріплення, відповідно, він себе стабілізує за рахунок цих коромисел.
щоб свою горизонталь вибрати. Ага. Ага.
Він себе стабільно
А яким чином рухається вперед, назад, вбік? За рахунок чого?
за рахунок обертів двигуна і різних обертів самих пропелерів.
Ну, різних обертів.
Так.
Угу. Так, далі рухаємося.
Можете з цього боку подивитися бак на 50 літрів, як він кріпиться. Тобто дуже зроблено все по-простому і досить надійно. Тут є в нас дві защолки по два боки. Ми можемо відщолкнути бачок і поставити іншу систему, наприклад, для розкидання добрив гранул і сидератів. Не потрібно нічого відкручувати, просто від'єднується защолка і
Бак висувається просто.
піднімається сама конструкція. Тобто дрон, він...
Ну, от нам треба про це розказати, що у нас платформа, яка складається з двох частин.
Так,
Да?
так, абсолютно вірно.
Оце частина, яка, в принципі, працює з пристроями різними. Тобто зараз у нас є для рідких і для сухих.
Для розпилення, так, релоспрей на 50 літрів, є система для розкидання добрив гранул. Ми її можемо побачити от,
Ага.
Угу.
Так, знімаємо.
Ну, ми їх потім подивимося.
Так.
І є блок, де знаходиться управління, радар і двигуни з винтами.
Управління. Так, що відповідає за весь політ, це виходить верхня платформа. Тут є РТК-антени, які приймають сигнал від РТК-станції. Так само Wi-Fi антени, які отримують сигнал від пульта. І ми передаємо інформацію за допомогою смартфона чи того самого пульта на дрон.
Далі, значить, тобто оця частина просто знімається, да?
Так, вона знімається, можу продемонструвати, вона тут стоїть на двох таких кріпленнях.
Просто припіднята. Ага.
Так, ось так бачимо.
Там є місця, де вона стає, і на її місце ми можемо вже підключити трошечки.
Протягом одної хвилини підключити іншу платформу.
Ну, взагалі-то ми ж розуміємо, що в полі такого не буває.
Ні.
Ми виїжджаємо або на оприскування, або на внесення.
Або на розкидання внесення, так.
Тому ми можемо з собою повести це, якщо треба і те, і те зробити. Ну, мені здається, що...
Так. В наших умовах так, воно не використовується одночасно.
Да. Далі, дуже важлива частина, атомайзер називається, да?
Роторний атомайзер, розпилювач, да. На даній моделі
Скажи, вони уніфіковані чи вони всі різні на
виходить на лінійку, це на лінійку P100 Pro, на P100. На лінійку XP 2020 одні йшли, потім з кожним роком виробник їх вдосконалював, тому що були моменти по їхньому ресурсу роботи. На даному дроні, так як він відпрацював 5000 гектарів, ну, нами не було поміняно ні одного розпилювача. Тобто, якщо ми говоримо так, модель 2020 року, то ресурс був 400-1500 циклів, зараз ресурс, ну, ми бачимо 5000 і він працює.
Якраз я хотів поставити запитання, тому що ми не будемо називати виробників. Є виробники, які систему розпилювання по системі форсунок, як це в оприскувачах буває.
Угу, так.
От. І вони кажуть, що їх система більш надійна, більш проста, більш ремонту
Придатна чи
придатна. От. А ця система, яку ми тут бачимо, вона більш складна і бувають відмови, і там досить... Ну, тобто, давай так чесно порівняємо ці системи, хоча я бачу, що навіть ті виробники, які раніше випускали з форсунками, вони теж переходять на...
переходять на роторні розпилювачі. Так.
З чим це пов'язано?
Перш за все, це пов'язано із якістю внесення. Тому що ми бачимо от розпилювач, до нього йде 8-мм шланга, по якій робочий розчин подається.
Все подається на диск, і воно, відповідно, за рахунок центробіжної сили розбивається і розприскується.
Ну і я так знаю, що цей диск, швидкість диска ще регулюється в залежності.
Змінюється швидкість, абсолютно вірно. Так, можемо на смартфоні виставити розмір каплі, відповідно від 60 мікронів до 550 мікронів. І відповідно цей диск буде рухатися з різною швидкістю і видавати нам різну каплю.
Скажи мені одразу, ад'юванти, які збільшують вагу краплі, ви продаєте чи компанії, які продають препарати?
Компанії, які наймають нас на послуги, мають використовувати свої препарати, але ми ввозимо в комплексі, звичайно, адюванти також, коли є пориви вітру, щоб мінімізувати ризики.
Вони для різних, для гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів, вони однакові? Чи?
Так, всі однакові. Вони всі однакові. Відповідно, їхня задача зробити каплю важчою і зменшити дрейф самого препарату від цього.
Тобто в будь-якому випадку підготовку суміші, композити суміші – це відповідальність агронома.
Агронома, власника господарства, так.
І ваша функція тут допомогти зробити це більш ефективно з тими, ну, інструментами, які є.
Звичайно.
Змішувальний, тобто, а всі норми ви не несете за це відповідальність.
Так, ми домовляємося, скільки буде робочого розчину виливатися на гектар, а все остальне вже відповідно.
Просто я знаю, що ви, коли забезпечите послуги, то там просто виїжджає одна-дві людини, привозять каністри, і, я так розумію, умовно домовляються, який буде розчин, тому що, ну, агроному теж немає можливості весь час стояти, тим більше за робочу зміну, скільки таких бочок можна.
Так. Ну, 10-11 бочок 200-літрових за одну зміну можна зробити.
Ну, от.
Відповідно, щоб обробити.
Тобто, добре, пішли далі. Ми побачили
Да, роторний розпилювач.
дуже важливу частину.
Відповідно, коли він виходить з ладу, ми знаємо, що вже неякісне внесення.
Яка його вартість? Ну, можна відносно вартості дрона, а можна просто так в цифрах.
Відносно це 3,5 тисячі гривень коштує розпилювач. Вистачає його, да, двигуном.
Цілком з двигуном весь в комплексі.
Тобто 4 болтика відкручуються і він замінюється все.
Це ж недорого відносно.
Це недорого відносно. Зроблено все надійно, бачите, воно все гнучке.
Ага. І я бачу, що закрите від.
Так.
І наскільки ці дрони придатні для підготовки до наступної роботи? Я маю на увазі обслуговування після роботи.
Після роботи маємо.
Всі органи захищені, і щоб можна було під водою обробити.
Так, все вірно, можна його мити кьорхером, ми так і миємо. Відповідно, в польових умовах це хлопці миють там відеречко з водою і тряпка, щоб протерти його, щоб він, ну, бачимо.
Ну, в першу чергу робочі органи, я про це.
Ага, заливай.
А система промивається теж.
Система так. Ну, так як тут 50-літровий бак, заливається 50 літрів води, заливається препарат, який нейтралізує дію інших препаратів, виходить можуть використовуватись для промивки оприскувачів, там, препарати. Заливається сюди.
Взлітати не треба, да.
Злітати не потрібно, на землі воно все так прокачує повністю систему.
Запускаєте на землі і промиваєте систему,
Це в нас займає там до 3-4 хвилин, щоб прокачати систему.
щоб не було післядії.
Так. І ми можемо працювати іншими препаратами.
Ну, таке запитання, що я бачу, що дрон стає більш тяжким, і раніше ці менші дрони, в принципі, одна людина могла спокійно з ними працювати, перетягати, закладати, пересувати.
Так.
Але ж бачу зараз, ну, вага, яка вага от цього верхнього агрегата, де двигуни і всі?
40 кілограмів.
Скільки?
40 кілограмів.
Це вже досить тяжка історія, і тому потрібно обов'язково дві людини.
Так. Дві людини, так. Наш екіпаж так і складається з двох людей. Оператор і помічник, який допомагає. Відповідно, допомагають. Ну, приїхали на поле, розкласти, достати з причіпа, це все розкласти, то краще дві людини. Може і одна людина це все робити там, але ефективність буде в рази менша.
Ну, тут з цієї ми бачимо тут насоси, я так розумію, да?
Так. Насоси-дозатори, відповідно, їх тут в моделі 2. І тут виробник XAG зробив їх двойні.
Вони персонально на от тут же два у нас
Так, два розпилювача, виходить, один відповідає.
і кожний має свій насос, чи вони там просто на одну систему?
Кожен має свій насос, так як дрон під час того, як він доходить до краю поля, він не перелаштовується, він просто дугоподібною формою огинає цю ділянку.
Як звичайний оприскувач.
Так.
Ага.
І виходить в нього одна роторна форсунка працює під час розвороту або дві. Так само і насоси подають робочий розчин в залежності від того, з якого краю поля.
І акумулятори, їх в комплекті
В комплекті до даного дрона Два зразу вставляються в дрон, а взагалі-то їх 6 штук йде в комплекті.
два. Ну, ми зараз поговоримо, ми так все подивилися по дрону. Я хотів би запитати про комплектацію, що входить в комплектацію цього дрону.
Угу. Виходить верхня частина модуль, це сам дрон.
Я можу купити тільки верхню, а чи вона не уніфікована?
На жаль, тільки зараз на ринку України воно продається комплектами, тобто немає можливості.
Верхня разом з бачком.
З бачком, з акумуляторами, з РТК-станцією.
Скільки акумуляторів?
6 акумуляторів в комплекті йде.
РТК-станція, пульт
РТК-станція одна, тринога, пульт,
і запасних якихось
ємкості для охолодження. Запасних частин ніяких не йде, виходить зіп-комплект викрутки для того, щоб можна було обслуговувати пропелери в польових умовах.
в польових умовах. Ага.
Так.
Пропелерів запасних теж не.
Немає запасних, ні. Та і, як свідчить сезон, комусь вони й не потрібні. Тобто вони є потужні, навіть якщо був якийсь вплив дії ребу, дрон сів в полі, ну, такі весла, вони просто перемелюють все, куди він сідає.
Ну, якщо тільки стовп не попався там.
Але якщо потрібно клієнтові, так, якщо стовп або дебеле дерево.
Да. Я бачив, що у вас на причепі вже є місце для підняття РТК антени.
Так.
Антена ця уніфікована, чи це місце уніфіковане, що воно підходить для любих антен?
Це просто місце так. Ви можете тут показати, як виглядає РТК-станція на тринозі.
Ну, я думаю, що всі знають, як...
Тобто для нас це незручно було кожен раз її витягувати на поле, виставляти її. То ми просто взяли цю частину.
Угу. І ну, ми поговорили, в принципі, про цей дрон. Скажи мені, будь ласка, яке майбутнє у цього дрона, як ти думаєш?
Це лідер ринку на майбутніх 3, 4, 5 років в плані надійності і в плані його роботи. Якщо ми там дивилися в 2021 році XP 2020, на нашу думку, був лідером, який було і ціна, якість, і продуктивність, все в одному.
Ну, він же залишається робочою конячкою.
Він залишається, звичайно. Невеликі фермерські господарства, 200-500 гектарів. Ну, зараз ми, наприклад, оновлюємо свій парк, переходимо на 50-літрові дрони, щоб якомога якісніше відпрацювати на них всі моменти. А 20-літрові реалізуємо, виходить.
Скажи мені, будь ласка, ну, ми поговорили, що тут є бак для рідини і є система для внесення Таких от і насіння, я так зрозумів.
Добрив гранул сидератів, так. Досить. І насіння. Так.
От скажи мені, наскільки от сьогодні оця річ, вона цікава для сільхозвиробника?
Хто любить експериментувати, відповідно, є такі наші клієнти, які сіють там сидерати, сіють перед збиранням врожаю, потім
Ну от ти ж казав, що це для людей, які з покривними культурами працюють, і ноутілери, для них це дуже цікавий для суцільного посіву.
так, по нулю працюють, по нотілери. Угу. Так. Для суцільного посіву ми бачимо, що тут нестандартне розташування самих лопаток, які розкидають зерна ті самі. Воно, хочу продемонструвати.
Чи є там можливість регулювання?
Тобто воно, так, звичайно,
Тільки швидкістю, чи там міняються ці от
можна замінити шнеки.
шнеки? Да?
Так, буде різний діапазон гранул, там насіння, наприклад.
Ага.
А самі лопатки, вони залишаються. Тобто компанія XAG зробила це для того, щоб, наприклад, коли вони сіють рис, щоб якомога якісніше саме насіння потрапляло в ґрунт і не лежало на поверхні ґрунту.
Ага. Угу.
Тобто в нас є клієнти, хто сіяв льон, хто сіяв там сидерати за допомогою даної системи і залишилися задоволені.
Тобто вона реально працює.
Так, воно працює.
Що відносно внесення добрив? Кому це може бути цікавим? От по насінню я бачу, що ну, це
Дивіться, якщо ми говоримо там про господарство, яке має 100 гектарів посіяного, не знаю, там ріпаку і хочуть по мерзлоталому ґрунті чи там по землі внести добрива і не можуть заїхати свою технікою або розуміють, або не хочуть так і так, то потрібно буде попрацювати, звичайно, тому що це не тона влазить сюди, а 100 кілограмів.
або не хочуть, ну, щоб не ушкоджувати. Да.
Але все одно можна виїхати в поле автомобілем одним там, чи двома автомобілями і це все внести. Досить продуктивність висока.
Тобто завантажується воно з мішка.
Через дві кришки, да, завантажується через дві кришки з мішка.
Ага.
Перш ніж вносити, ми робимо калібрування один раз для гранули, для добрива, яке ми будемо вносити.
Угу.
І так як ми закладали дослід, ну, воно практично до кілограма збігається. Тобто,
Чи можемо ми регулювати норму внесення?
звичайно, регулюємо за допомогою смартфона, перетягуємо повзунок і просто шнеки будуть менше подавати, а та сила от
Ага. Який тут діапазон може бути?
діапазон по внесенню, так.
Внесення, по нормі внесення.
Можемо працювати від 4 кг до 300 до 500 кг, але відповідно це тільки буде впливати на час заправки.
на гектар? Ну, безумовно, ми це не рахуємо.
Так. А так, то звичайно ми можемо регулювати.
Я маю на увазі норму внесення.
Так само навіть
Мене більше мінімально цікавить.
мінімально від 2 кг, в залежності від цього, в залежності від шнеки.
Угу. І я бачу, що платформа підходить під оцю верхню частину, там посадкові місця.
Так. Платформа та ж сама. І один конектор, який підключається до дрону.
І да, конектор підключається і все.
І все. Так. Досить. Нічого не треба крутити, воно все дуже просто і легко змінюється.
Ці машини вже в наявності тут, да?
Так, звичайно, є в наявності.
І тобто вже були передзамовлення, чи ви тільки-тільки показали цю машину?
Ні, вже із 18 клієнтів, хто купив P100Pro, вже 4 клієнти придбали таку систему для розкиду.
Вже придбали чи хочуть придбати?
Так, вже придбали. Вже придбали.
Ага, ага.
Так. І вони, так як я от казав, що є клієнт із Харківської області, який вже сіяв сидерати за допомогою неї.
Добре, дякую. Скажи мені, будь ласка, ми всі питання по цьому дрону поставили, чи є якісь речі, про які я забув? Тому що, чесно кажучи, дрон дуже простий.
Так. Ну, можемо розказати про побудові дрона, що там замінюється.
Ну, тут, в принципі, я ж кажу, він дуже простий, тому тут немає необхідності там ну, додатково щось об'ясняти, тому що, ну, все як у всіх. Але ну, мені цікаво, що він має модульну конструкцію.
Так.
Скажи мені, будь ласка, чи не в розробці немає якихось нових модулів? Я, правда, не знаю, які для рідких є внесення, для цього є. Що може бути?
На азіатському ринку, відповідно, вже працюють модулі, які перевозять сонячні панелі. Відповідно, вони в гори це все транспортують.
А я бачив, для будівельників носять.
Будівельників так само так.
Ага.
Це все вони впроваджують. Хоч були ідеї там в риболовстві, коли спускають ставки, щоб відповідно з водойми рибу доставати на берег, щоб люди не носили.
Ну, я бачу, наприклад, така машина може годувати спокійно, тому що, ну, вона адекватно може розкидати їжу для риби, і це великий ставок можна не.
Звичайно, так. Так. Ну, в рибній сфері я бачу там пару навіть застосувань. Посіяти попід край.
Тим більше вони ж вносять теж і препарати в ставок, там лікувальні, і корм.
Так.
Там це цілий набір.
Звичайно. Ну, можна посіяти просто там якісь культури попід берег, потім підняти рівень води, коли вони проростуть. Товстолоб і інші риби, там амур будуть цим харчуватися. Тобто можна так, можна підживлювати ті самі там Хтось використовує форель, підживлюють, ну, вирощують. Та й
Тобто є таке, ну, люди розуміють, що це.
ну, в Україні так, воно ще не застосовується так максимально, але можна використовувати, звичайно.